Привіт, це швиденькі огляди. У нас сьогодні на огляді. Ні, не Немо. У нас сьогодні Kelty, кемпінговський намет, чудовий просторий, з такими величезними тамбурами. По характеристикам, звичайно, що я підпишу все знизу, бо я ніфігашечки про неї не знаю по вазі. Такий от просторий. Блін, 2 плюс, 2 плюс однозначно. Маємо два бігунця на вході. Що мені подобається, те, що дуже високе поєднання тканини сітки, тобто це повноцінний трьохсезонний наметик. Вашу спальню не буде продуватись. Тут всередині живе мій дружбанчик, він собі заселився, так що дивіться, розміри я це все покажу. По килимкам він собі тут застелив дві пінки, вони повноцінно стають, ще ось такий є запасик всередині. Ще пінки 1,81 м, якщо не помиляюсь, ще 83, і ще от позаду ще стільки місця. По ніщечкам. Що по ніщечкам? Кишеня раз, кишеня два. Дуже прямі стінки, тобто вам тут буде достатньо місця, щоб жити, співіснувати з кимось і вставати і не черкатися відповідно внутрішнього намету. Є штормові відтяжки, плюс на ліпучках кріпиться до дуг. Ну, як на мене, єдиний її мінус — це вага, але все через фіберглазові дуги. Хоча, якщо у вас є бажання, ви можете їх замінити на алюмінієві. Вони продаються окремо. В принципі, ось таке по наметику класний, чудовий наметик для двох людей. Правда, кемпінгу. Чому? Тому що вага. Ось такий, дивіться, як тут класно. Оп, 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 оп. Купа місця. Два входи, два виходи. Закрились, вітер не задуває, до речі. Все чітко. Якщо шукали щось бюджетненьке в районі $100, то це саме ваш вибір. Kelty Wireless 2. Кишеньки зі Strong Connection. Що дивіться, тут дуги фіберглазові, вони посилені в місцях з'єднання. Ви їх можете замінити, але за рахунок ось такої схожої на мармот конструкції, тут доволі багато простору всередині. І дуже величезні тамбури. Поліестер, дно, такі кишеньки для вставляння, кольорове маркування для швидкого встановлення. Якщо я не помиляюсь, то вчора нас вдвох зайняло її поставити не більше 3 хвилин, напевно. Такое. Непоганий наметик, непоганий, єдине важкий. Це єдиний фактично його мінус.